Вітаю вас, друзі! У росіян трапилась велика біда. Раптово російські окупанти дізналися, що у російській армії до них ставляться неймовірно, але як до росіян.
Не производится операций никаких. Не отправляют на вэ вэ ка.
Вони існують як скоти, поводять себе як скоти, а потім дивуються, що до них ставляться як до скотів.
Скотское отношение. По-честному скотское отношение.
Ситуація стає надзвичайно серйозною. Один російський воєнний злочинець навіть грозиться написати заяви усюди, де тільки може, і каже, що терпіння закінчується.
Письмо президенту и министру обороны мной уже составлено. Если по-хорошему не захотите, будем по-плохому.
Ситуация подходит к точке кипения.
Проте, звісно, у Міністерстві війни так званої Росії плювати хотіли на його звернення, треба просто, щоб російські окупанти далі дохли і терпіли.
Надо пока терпеть.
Надо просто немножко потерпеть.
Давайте із вами про це детальніше поговоримо, а також про те, як це може бути пов'язано із тим, що Владімір Путін вимагає термінових переговорів. Проте спершу ви перевірте, чи підписані на мій канал, підпишіться, якщо досі ні, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. У російській армії винайшли нові елітні військові підрозділи, їх назвали каліч-полки.
Ребят там раненых содержат и делают из них калич-полки. Из фронтовиков делают калич-полки.
До таких елітних російських підрозділів потрапляють лише найкращі, ті, хто пройшли найскладніші випробування.
Бойцы, у кого, ну, не функционируют пальцы на руках, например, ввиду травмы, ранений, у кого-то ноги нет, у кого-то глаза, у кого-то еще что-то, короче.
Історія дуже проста. Російські окупанти отримують поранення, але замість лікування і реабілітації їх відправляють у нові підрозділи, як висловився отой окупант, каліч-полки. Ці каліч-полки мають займатися новими штурмами. Якщо хтось не згоден, то його або вбивають, або кидають у отакі імпровізовані в'язниці.
Сидим в этом подвале, блядь. Тут без рук люди с руками, елки-палки, поломанные, брошенные.
І це не ІПСО, і не якась там українська пропаганда. Про це розповідають самі російські окупанти. І навіть записують відеозвернення до Владіміра Путіна, просять допомогти.
Это остатки из трех рот. Наше командование вывезло нас в расположение и группами отправляет на боевые задачи.
Хоча проти нас воює сильний супротивник, і у нас не усе, слава Богу, у російської армії тим не менш більше і більше стає проблем. Додайте до цього іще величезні втрати, постійні величезні втрати, бо російська армія постійно штурмує.
Мы пятьсот шестой полк, второй батальон. Нас зашло примерно около трёхсот пятидесяти человек. Вышло вот пока четверо.
Для того, щоби приблизно оцінити рівень російських втрат, варто подивитися російське регіональне телебачення. Ось прекрасний показовий сюжет. Маленьке село за кілька тисяч кілометрів від кордону із Україною. І там вже двадцять два трупи.
Спасибо за подвиг, говорят балахтинцы своим землякам, погибшим на СВО. двадцать два сельчанина жили с ними бок о бок, но уже никогда не вернутся домой.
Особливо сильно російські втрати почали рости після того, як росіяни вирішили відкрити іще один напрям фронту і почали штурмувати північ Харківщини.
После переброски в Белгородскую область нам перестали платить боевые. Потери в Белгородской области у нас в разы больше, чем в эл эн эр.
Через це росіянам дуже складно формувати великі тилові резерви для того, щоби в подальшому наступати із такою ж інтенсивністю. Навіть російським воєнкомам доводиться ходити вулицями і агітувати росіян, що їм варто поїхати і подохнути на війні.
Вежливо и тактично инструкторы мобильного пункта информируют мужчин о контрактной службе, дают листовку и сообщают актуальную информацию по единовременным выплатам.
После переброски в Белгородскую область нам перестали платить боевые.
І це дуже велика проблема для так званої Росії. Усі ці відеозвернення, усі ці скарги російських окупантів з'являються не тому, що у російській армії усе просто прекрасно, навпаки.
Вы у кого-нибудь из народа спросите, что мы о вас думаем. Сейчас ребята с СВО придут и начнут порядок наводить. Так оно и случится.
Звісно, я не кажу, що при цьому нашому війську дуже легко та просто. Це було би неправдою. Нашому війську надзвичайно складно. Збройні сили України тримають фронт протяжністю більше тисячі кілометрів. Нам бракує людей, нам бракує озброєнь, нам бракує тієї ж таки авіації та засобів протиповітряної оборони. Проте і окупанту надзвичайно непросто. Російські пропагандисти закликають росіян не чекати на якесь диво, на якісь великі прориви. Це неможливо.
Каких-то больших прорывов в ближайшее время, там, кавалерийских наскоков ждать, мне кажется, не надо. Пока, но, честно скажу, я не вижу у нас достаточно ресурсов для этого.
І от у цьому і є причина того, що Владімір Путін час від часу вимагає переговорів. Якби у Владіміра Путіна усе було би прекрасно, він би переговорів точно не вимагав би.
Не мы, мы-то за и никогда от этого не отказывались.
Сегодня мы делаем еще одно конкретное, реальное мирное предложение,
Владіміру Путіну за будь-яку ціну необхідно заморозити війну для того, щоби узяти паузу. Зараз так звана Росія протягом одного місяця може мобілізувати тридцять-тридцять п'ять тисяч істот. Значить, за два роки так звана Росія зможе набрати приблизно іще п'ятсот тисяч нових окупантів. І потім їх навчити, озброїти і відправити іще раз на війну.
чтобы восстановить потери, перевооружить.
І у той самий час від української влади ми періодично чуємо тези про те, що на наступний саміт миру можуть запросити так звану Росію для того, щоби вести із росіянами переговори.
Тобто це дві паралельні речі: бути сильними на полі бою і розробити план Зрозумілий план, детальний план, і він буде готовий в цьому році.
Я не думаю, що це хороша ідея, бо це не буде закінченням війни, це буде замороженням війни і другим шансом для так званої Росії завоювати та знищити Україну. Але от що точно є хорошою ідеєю, так це експортувати українську демократію безпосередньо на територію так званої Росії.
Снижается. Взрыв.
Протягом останнього часу Білгородська область так званої Російської Федерації перетворилась на абсолютно повноцінну зону бойових дій. Росіяни постійно скаржаться на надзвичайно активну роботу українських дронів, а окупаційна адміністрація нічого не може вдіяти, поки просто роздає вогнегасники та бронежилети. Якісь невідомі добрі дрони ще й почали скидати місцевим дуже цікаві листівки. Там зазначається, що у зв'язку із проведенням С В О на території Білгородської області створюється санітарна зона для того, щоб убезпечити Харківщину від російських атак, і місцевим пропонують для того, щоб їхні будинки ніхто не сплутав із військовою базою, вивішувати сині та жовті полотна і позначати будівлі написами Б Н Р, що означає «бойцы не размещены». Проте варто відзначити, що санітарні заходи активно здійснюються не тільки на території Білгородської Народної Республіки, а й у Курській Народній Республіці.
Находимся на пепелище, где сегодня погибли люди, семья. Куры остались, людей уже нет.
Новопризначений очільник окупаційної адміністрації дуже засмучений і закликає місцевих евакуюватися подалі від кордону, бо там санітарна зона, ви ж пам'ятаєте?
Но хочу еще раз обратиться к жителям непосредственно приграничных сел, которые подвергаются атакам. У нас есть места в лагерях временного размещения.
Але експорт української демократії на територію молодих республік – це тільки дуже маленька частина того, що роблять українські дрони камікадзе. Учора роніни із шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади виклали прекрасне відео, як за допомогою вашого дрона, дрона, на який ви давали свої кошти, вони знищили російський град. Разом із екіпажем його розірвало на атоми. У росіян, до речі, є одна така легенда. Вони думають, що якщо не дивитися на дрон і не ворушитися, то дрон тебе не побачить. Ось оцей росіянин теж так вважав, а потім дрон прилетів йому просто у пику. І я усе це вам, друзі, розповідаю до чого. Нам дуже важливо, щоб російські окупанти дохли та страждали у іще більших кількостях, аніж зараз. Для цього треба українському війську передати іще більше дронів. Дронів, від яких у захваті навіть російські пропагандисти.
У противника очень большое количество эф пи ви-дронов, которые практически заменили артиллерию и противотанковые управляемые, управляемые средства. эф пи ви — это, конечно, Конечно, напасть. Не осталось брони, которая не возьмет эф пи ви.
Ми маємо нарощувати поставки ефективних і якісних дронів камікадзе до українського війська, і завдяки вам іще декілька наших підрозділів якраз отримали іще триста F P V.
Ми, військовослужбовці сто двадцять другої бригади, хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані дрони.
Ми, бійці п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади першого стрілецького батальйону, висловлюємо свою подяку спільноті Стерненка за надані дрони та батареї. Разом з вами до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми, військовослужбовці спецпризначенці, хочемо подякувати Сергію Стерненку та його спільноті за ці гарні дрони. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Бажаю міцного усім! Ми підрозділ Акацукі ударних F P V дронів. Дякуємо спільноті Стерненка за надані ним дрони.
Вітаю, друзі! Ми дивізіон артилерійської розвідки сорокової окремої артилерійської бригади імені Великого князя Вітовта. Дякуємо всім небайдужим людям та Сергію Стерненко за надані F P V-дрони. Завдяки цим пташечкам ми роздамо ще більше білетів на концерт до Кобзона. І запам'ятайте, маленьких донатів не буває. Слава Україні!
Героям слава! Якщо у російської армії є серйозні проблеми, то треба робити так, щоб ці проблеми ставали тільки більшими. І найкращий спосіб – це допомагати українському війську.